Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні. Та рідна школа завжди з вами, вона у кожного в душі.
Всім привіт! Попри всі випробування, що випали на долю України після повномасштабного вторгнення, ліцей номер 6 запрошує наших найкращих випускників на гостину.
У нас існує давня і добра традиція у першу суботу лютого проводити зустріч випускників. У цьому році онлайн-зустріч випускників дев'яти поколінь. Шановні випускники, запрошуємо вас пройтися коридорами рідної школи та завітати до рідного класу. Ці стіни пам'ятають все. Пригадайте, як бігали цими коридорами, поспішали на урок, шаленіли на перервах, вчились, розважались, закохувались.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде своїм вчителям.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте. Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З 1985 року по 2008 рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи.
У 2008 році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керування школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників 2019 року з п'ятирічним ювілеєм. Поруч із вами декілька років навчання в школі була Мініна Любов Михайлівна. Прийміть від неї найщиріші вітання.
Доброго ранку! Ми з України. Починаємо урок спогадів. Шановні мої, любі мої, я дуже за вами скучила. Сподівалася на зустріч, та не судилося. Але ви знаєте, от мені здається, якщо я заплющу очі, я почую ваш сміх, ваш гомін, і ви зайдете у 27-й кабінет. Що я хочу вам побажати? Хочу вам побажати в першу чергу життя. Життя здорового, життя під мирним небом. Хочу побажати вам щастя. Щастя, але не такого, як сонце, воно палить, палає. Не такого, як вітер, бо він гуляє, а такого, як наше українське небо, бо воно без краю. Люблю вас і сподіваюся на зустріч під мирним небом України. Разом до перемоги!
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і в сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Наші випускники – справжні громадяни та патріоти своєї держави. Ми пишаємося випускниками, які сьогодні боронять нашу державу. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Назавжди у нашій пам'яті залишаться випускники, які віддали своє життя за свободу і територіальну цілісність України. Черников Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович. Рябенко Вадим Вадимович.
Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович. Висловлюємо співчуття і щиру вдячність батькам загиблих за те, що виховали справжніх героїв, які віддали найцінніше – це своє життя задля мирного неба над Україною. Вдячні всім, хто щодня виборює і наближає нашу спільну перемогу. Віримо в майбутнє. Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна, веселішою стане школа, твоя і моя. Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років об'єднаймося, все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога близько, на горизонті. Бо велика дуже наша сила, кожен випускник – то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!
Багато років пролетіло, коли пішли ви за поріг. Шкільна родина відпустила на різні тисячі доріг. Та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. Випускники. А скільки Шляхів чудових змогли здолати і пройти. Та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас.